візуально, і з точки зору сценарію, е, крайній Супермен, ну таке, трошки такий е, мультяшний, я б сказав.
Ну, що щодо останнього Супермена, в принципі, я його е, популярність і те, що він багатьом людям сподобався, в принципі, він мені теж умовно сподобався, тому що я нормально провів час під час перегляду, але, <laughs> е, е, як на мене, тут е, відбулося, ну, таке перенасичене теж у суспільства ось цими всіма складними персонажами. Ну, тобто, якщо раніше класична література, там було добро і зло, потім з'являється концепція не все так однозначно, що є от добрий персонаж із злими мотивами і навпаки якась зла людина, яка там добра. От ці всілякі, кожен персонаж став як доктор Хаус чи ще якийсь, який там і мізантроп, але начебто й добрий. І от е, теж це призвело до того, що тепер, коли концепція абсолютно добрий персонаж, абсолютно злий, пафосний Лекс Лютор, який там абсолютно картонний і все тому подібне, але от <laughs> жанр коміксів повернувся, тому що тут нарешті є ось такі персонажі, які вони в коміксі мають бути. Ну, мені видається.
Ага, ну да, да. В цьому, в цьому плані, звісно, звісно.